Доброго дня, дорогі українці! З вами Лавра. Це вже третій раз я буду намагатися записати відео, бо перше я записала вже вчора, воно було на 20 хвилин. Завантажити мені не вдалося через дуже слабкий інтернет, поганий зв'язок. Сьогодні <laughs> звук пропадав місцями, тому буду навіть менше, ніж 5 хвилин тоді буду намагатися вам пояснити. Отже, у Всесвіту справедливості, взагалі у Всесвіту є все просто, взагалі правила дуже прості. Є чорне і біле, немає середнього чогось. Є так або не так, все. Це правда або неправда. Але у людини є правда своя завжди для виправдовування і так далі. Тому судилище, так би мовити, справедливість іде по тому, який результат несе дії людини. І все. Тобто, як його дії цієї людини не сприймають соціум там, де вона живе. Або природа, або тварини, або живі люди, істоти і так далі. От і все. І саме по цьому визначається вже винуватий людина чи ні. Це кармічний, чи, ну, тобто, як він буде отримувати по шиї. А якщо такі глобальні йдуть моменти, коли крадійство йде, а особливо крадійство великих масштабів, смерті, вбивства, насилля, катування і так далі, звичайно, це закручується дуже-дуже серйозні вузли, які будуть розхльобувати нащадки і ще багато і багато поколінь. І не треба думати, що так не буває. Буває, буде, і обов'язково ці кармічні вузли будуть у вигляді навіть переродження в якихось, можливо, в важких формах, або буде ніщебродом людина, потім народжена і так далі. Обов'язково буде урок і у важкому вигляді буде, обов'язково. Але такі питання, і не забувайте, що сьогодні вже 21 століття, коли ми вже більше набагато свідомі, або хтось намагається бути, або вже проснувся і так далі. Коли є розуміння, що й ви вже самі творці. Треба це зрозуміти, що творці вже в 21 столітті, що не раби, що не якісь підлеглі, а саме творці, які проявлені у фізичному світі, в фізичних формах, через канали Творця. Тобто енергія від Творця головної Всесвіту сюди такі, ну, уявляйте собі, такі промінці йдуть, і вже тут через енергетичні промінці вже народжується у фізичному тілі Канал, через канали творця людина. Тобто ми є творці, діти творців, як хочете себе називайте, але є можливість творити і створювати світ новий також. Тому, коли людина якась шкодить іншим творцям, розумієте, да, рівень, знущається, вбиває, коротше, своїми діями. Тобто не те, щоб над собою познущатися, да, і здохнути, а ця людина знущається над іншими творцями, над дітьми творців і так далі. То обов'язково в 21 столітті, коли енергії дуже швидко реалізуються і так далі, а ви знаєте, що сьогодні Україна виправляє кров'ю свою карму, і вона завершує її, закриває. А для іншої країни, наших сусідів, воно все закручується і дуже глобально, дуже-дуже глобально. І як би воно сьогодні страшно не виглядало через те, що всередині країни у нас є такі глобальні потвори, які для себе теж пишуть сценарій, і не треба думати, що хтось з них це, скажімо так, наприклад, побудуванням церквів, там, храмів оцих, да, релігійних, що буде якось виправляти, це неправда. А все рівно по закону Всесвіту жоден, якщо сьогодні кришують їх релігіозні егрегори, то закон Всесвіту є для всіх єдиний. Це трошки далеко я відійшла. А стосовно проклять. Отже, для Всесвіту є чорне і біле. Те, що ви результат ваших дій несе в соціум, є потім як плата або відплата, або уроки потім йде для тієї самої людини. Тепер все просто. Якщо є гвалтівники, вбивці і так далі, можна проклинати. Тому що, а якщо ви впевнені, що це справедливо, що дії тих людей є тотально несправедливі, то ви маєте право як творці проклинати таким чином, змінюючи світ цієї людини і навіть поколінь, якщо це буде від душі тих людей. Особливо, якщо ви знаєте в обличчя тих людей. І навіть якщо не знаєте, можете просто адресно туди відправляти, і нічого вам за це не буде. От я вчора робила відео, я ще для вас, я це знаю, але для вас розкладала карти і питання такі, що несе прокляття, як воно руйнує життя, поступово розкручується і так далі. І воно може, чим глибше, урок тієї людини чи потвори, тим далі воно б'є по іншим поколінням. Тому що ця людина може потім реалізуватися і народитися в своєму ж роді, в іншому обличчі, щоб це відпрацьовувати. Розумієте, так? Ось так. Тому можна це робити. І якщо це ви маєте на це право, а право ви маєте, якщо ви дійсно в цій ситуації біленькі і вас чи когось з ваших незаслужено наказали, це я ще раз кажу, зґвалтування, вбивство, катівництво, катування і так далі, то обкрадання, то і це незаслужено, то це буде по справедливості бити по цій людині. Якщо ж, і може навіть вбити, якщо буде в серцях сильна енергія за своїх дітей, наприклад, в серцях, то вона може вбити. І ця енергія може розкрутитися за 2-3 місяці, дуже швидко. Ось так. Стосовно, якщо ви розумієте, відчуваєте в серці, ви ж самі собі можете зізнатися, що десь ви теж втратили і є в цьому ваш урок, то краще все не лізти, тому що може бути сильна обратка, та можуть наказати за дії тієї людини, і вам також буде наказання за те, що ви самі теж винуваті. Тобто буде розділення, так би мовити, і ви можете отримати в певних кількостях, так би мовити. Ось так. Ось так діє сьогодні прокляття. І ще раз, тільки по катам по заслузі, крадіям по заслузі і так далі. І кожен з людей, які змінюють світ людей, дітей Творця або творців, своїми руками для свого збагачення, для свого, ну і так далі. Да? Ви розумієте, я про що кажу, про катів, про вбивць нашого народу. Звичайно, хочуть вони, не хочуть, як би вони там не відмовлювалися, не повзали на колінах, обов'язково буде сильне, присильне, скажімо, удар від саме сил справедливості. І тут вже ніхто не спасе. Це закон карми, так би мовити. Але він може діяти в цьому житті, а також переливатися і на інші його покоління. Бо саме ця людина може бути в тому ж самому роді і його відпрацьовувати. По-різному все може бути. Так що в цьому плані не бійтеся.
Ну і до побачення. Правильно дійте. А, до речі, стосовно те, що я писала, піклування за тварин, які на вулиці. Я розумію, що у нас у всіх ми можемо пожалітися, сказати: «Ой, як жалко, як шкода» і так далі. Але для того, щоб заслужити собі бонуси за свої колись неправильні вчинки і так далі, спокути це все можна виключно добрими вчинками, виключно. І сьогодні така ситуація в Україні, коли страждає вся Україна, земля, тварини, люди. І якщо робити добро, допомагати, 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 будь-який вчинок, репости, будь-яких там, да, якщо немає коштів, таке може бути, немає коштів, немає змоги, репости, допомагати десь там, роздавати тварин в цьому, значить, моменті, захисникам допомагати. І, до речі, любі, захисникам все ж таки краще не кудись там, куди попало, зливати свої кошти, а саме точечно, розумієте, що там десь просять конкретно волонтери, наприклад, і ви знаєте точно куди, і ви бачите, що звітують постійно саме ті військові, які просили, вони отримують. Тобто дійте так, відчувайте серцем, як буде правильно, щоб дійсно тут і зараз допомагати військовим. Як природі, садіть дерева або прибирайте природу, не смітіть, контролюйте це. І це обов'язково добром вам природа відслужить. Як саме? Що таке земля? Це гроші, це матеріальне, це добро, це здоров'я і так далі. Якщо ви будете допомагати прибирати якісь і так далі, з землею працювати, виходити на якісь суботники, самі собі можете їх робити там весною, там осінню і так далі. Самі собі можете десь прибрати, якщо є близько посадка чи ліс, там прибирати. Пам'ятайте, що обов'язково сили природи вас бачать. Є в кожному лісі, парку свої жильці, так би може бути, <laughs> так би сказати, охоронці, господарі. Вони це контролюють, вони бачать і, повірте, обов'язково вас підтримують, коли ви будете звертатися до них, або земля, коли ви прибираєте, це, ще раз нагадаю, це здоров'я, це достаток і так далі. Спілкуйтеся більше, допомагайте більше, пам'ятайте, ви творці, як ви будете робити, так воно і буде. І розумійте, що творець завжди діє з любов'ю. Пока-пока, дякую, пока.